Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Насамперед хочу подякувати усім, хто підтримує мою діяльність, хто донатить мені на Монобанку або ж дарує мені Книгомрії. Дякую, ви неймовірні. І сьогодні довгоочікуваний відгук, я думаю, не тільки для мене, а й для вас. Тому що нарешті це сталося. І нарешті я прочитала «Двір шипів і троянд» від Сари Дж. Маас. Чи було це неймовірно, чи не дуже, дізнаєтесь під кінець відео. Але давайте про все по черзі. Саме перше, що я прочитала з анотації та дізналася, що це ретейлінг досить відомої казки, а саме «Красуня та чудовисько». І справді тут схожості були, але якщо ви очікуєте прям співвідношення сюжету хоча б на 90-80%, ні, такого не буде. Перше, що я помітила, це наскільки легко читається ця книжка. Ти настільки занурюєшся у сторінки цієї книги, що ти не помічаєш, як злітає сюжет і як злітає час. Тому що я така 50-та сторінка, 100-та сторінка. І навіть я можу сказати після прочитання «Міста півмісяця», що ДШІТ, як називають скорочено його фанати, читається легше, чим «Місто півмісяця». Хоча, можливо, «Місто півмісяця», як на мене, має трішки більше сенсове навантаження, але і тут нам є над чим задуматися. І от з перших сторінок книги ми зустрічаємося з основними персонажами. Це в нас ідуть три сестри, старша з них Неста, середня Елейн і найменша Фейра. Події цієї книги будуть розгортатися навколо Фейри, але нам трішки зачеплять і характер сестер. І, божечки, мене це так бісило, це просто катастрофа. Хоча, можливо, Неста під кінець для мене трішки виправилася, от її така поведінка, мені здається, що там заховано щось набагато глибше, бо Елейн, вона така, вона пархає з хмарки на хмарку і живе просто єдинорогами та веселкою. Але вони всі колективно разом з батьком Фейри мене надзвичайно бісили, і я така думаю, боже, за що тобі ці люди? Навіщо вони тобі потрібні? Тому що вони жахливі, вони ні про кого не думають. І на думці тільки одне – витрачати кошти, які дуже важким трудом заробила Фейра, і нічим їй не допомагати. Перед прочитанням книги я, звичайно, собі зловила спойлер, тому що це було неможливо, зважаючи на те, яка кількість інформації про цей цикл є на просторах особливо буктоку. І я знала, що Темлін – це не основна любовна лінія, що основна любовна лінія між Фейрою і Різантом. Так, я вам теж його розказала, тому що чого я одна мала мучитись. Мучайтесь і ви теж. Тепер ви також будете знати цю інформацію.
І от я постійно чекала якогось від Темліна негативних якихось дій, тому що я вважала, що до самого кінця цей персонаж має якось вкурватись мені і почати мене нервувати. Але, блін, він нормальний, адекватний чувак, який робить якісь нормальні речі, який відноситься з повагою до своєї дівчини, жінки. Хоча так, спочатку це були корисливі цілі, окей, ладно, але все одно він з нею поводився досить гарно. І він, незважаючи на все, навіть на свою приречену долю, як він на той момент вважав, він її захищав, і я читаю, думаю, ну коли ти накосячиш? І він не накосячив. Скажіть, ну це дуже неочікувано для мене було, я думаю, для вас також. Хоча там попереду ще багато книг, так що в нього все, все попереду, там побачимо, але поки що я не знаю, що має статися таке, щоб вона перекинулася на Різанда. А, і вона вже його називає Різ під кінець книги, що там вже нам Сара Маас так легенько натякає, що вже щось у них там зароджується. Ну, але побачимо, побачимо. Мені в коментарях писали, що друга книга найкраща із циклу, і в мене на неї прям будуть велетенські очікування. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу вас залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Також тут, крім чудової любовної лінії, досить гарна, як на мене, лінія дружби. І саме між Фейрою і Люсьєном. Коли ви прочитаєте, ви зрозумієте, кого я маю на увазі, і, напевно, одразу в тебе з'являється таке відчуття, що от їх ці всі підколи, ці всі колкості, вони не даремні і вони справді класно подружаться. І так, це відбудеться, і це буде, по-перше, мега органічно, як на мене, по-друге, класно та весело. І те, що вони будуть робити один для одного, ну, прикольно, я вам скажу, це справді викликало у мене дуже велику повагу. І якраз ближче до фіналу книги ми краще знайомимося саме із Різантом. І я вам скажу чесно, на початку він мене підбішував, тому що я дивилася на те, скільки він пакостів робить, і я думала, блін, ну, чувак, це та якби не надто хороші, не надто приємні твої вчинки. І ти якийсь, ну, типу, що ти чудиш? Хоча, ну, під кінець мені все стане зрозуміло, але не буду вам спойлерити. Ну і, звичайно, самий фінал книги. Це те, заради чого варто читати її. Це фінал. Він заворожуючий, він чарівний, крутий, класний, неочікуваний майже.
Тому що там була загадка, яку я розгадала одразу, і плюс-мінус я очікувала, що все складеться добре, але не знала, напевно, яким саме чином це все складеться. І тому в цілому фінал – це найкраща частина цієї книги. Побачимо, що буде далі. По оцінці це не буде тверда там десятка, наприклад. Я би поставила, напевно, 9 із 10, тому що я розгадала загадку, і деколи бували такі моменти, з яких я така, типу, якийсь трошки бред. Я навіть один собі занотувала, можливо, це проблеми перекладу. Тому що тут в мене пише, що його язик опік мені шкіру, і він злизнув сльозинку. І потім перейшов до очей. Я просто собі тако сиджу, уявляю, як хтось мені з обличчя злизує сльози, і потім облизує мені вії і очі. Фу. І там було якихось таких пару моментів, і от якраз цей знятий бал за це, бо в цілому у мене досить гарне враження від цієї книги. Це справді класне, цікаве, насичене, достойне фентезі з органічними діями, тому що на початку я не розуміла, чому Фейру ніхто не прибив, бо так якби є за що. Потім нам обґрунтували, все розказали, ми все детально дізналися. 9 із 10, 100% вам рекомендую. Хто читав, діліться враженнями у коментарях. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. І також нагадаю, що у вас є цілих дві можливості підтримати мене та мою діяльність. Перше – це задонатити пару гривників на Монобанку, які підуть, звичайно, на купівлю книг. Або ж друга можливість – це придбати якісь книгомрії із мого списку. Посилання до цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!